Відродити тваринництво було одним із пріоритетних завдань держави 2012 року. В цьому році Мінагрополітики запровадило програму виплати дотацій за збереження та утримання молодняку великої рогатої худоби, завдяки якій вперше за часи незалежності вдалося не лише стабілізувати, а й наростити поголів'я великої рогатої худоби більш ніж на 10%. Та в аграрному міністерстві не збираються зупинятися на досягнутому. Програма діятиме й надалі, і кошти на її фінансування вже передбачені в бюджеті на наступний рік. Так, в 2013-му на започатковані раніше програми підтримки тваринництва буде спрямовано 650 мільйонів гривень. Тож поголів'я в подальшому буде тільки збільшуватись. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк повідомляє, цитую, «У 2013 році збережено механізм підтримки виробників тваринницької продукції. Зокрема, кошти планується спрямувати на надання спеціальної бюджетної дотації за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби, на стимулювання будівництва сучасних тваринницьких комплексів шляхом часткового відшкодування їхньої вартості та часткове відшкодування вартості закуплених племінних телиць, нетелей і корів. Також буде продовжено відшкодування витрат на закупівлю установки індивідуального доїння корів та виплачуватиметься дотація за вирощену і продану на забій худобу. Кінець цитати. Окрім того, у держбюджеті також передбачені кошти на спеціальну бюджетну дотацію за утримання та збереження молодняку овець, що повинно стати поштовхом для розвитку вітчизняного вівчарства.